Всім привіт! Матуся, покажи себе і рюкзачки, пальтішечки, да, все однакове. Ми їдемо в театр. Вечірній Київ вам знімаю. Синагога. Да, гуляти ще годину цілу майже. Ми ще давно купили білети в театр на кабаре. Я так хотіла, хотіла дуже сильно, бо побачила в Тіктоці, а вже ж мені через одне відео попадались ці відосики з театру. І так захотілося, думаю, мам, давай сходимо. Купили білети і йдемо. Я сподіваюся, що мені сподобається. Так як я прям дуже часто ходжу в театр, в кавичках, знаєте, то думаю, сподобається точно. Сьогодні светрику голубенький.
Хто перетворює емоції на мистецтво.
Так, я зробила собі каву в новій чашці і хотіла вам сказати, що ви ж бачите, у мене влоги через день зараз виходять. Тому я рідко що вас прошу, кожного прошу, хто дивиться, ставити лайки на відео. Це взагалі просто клац і все для того, щоб поширювати мій контент на більшу аудиторію, поширювати україномовний контент. А тим паче те, що я вам зараз скажу, розкажу, ви дуже сильно посмієтесь <clears throat> і за це поставите мені лайк. Значить так, готові? Ми з вами ходили в театр на кабаре, але не на те кабаре. <laughs> Якось так вийшло, що ми пішли на те кабаре. Ну, ми задоволені все одно, друзі. Ми все одно задоволені, ми довго сміялись після вистави. Але ви знаєте, це якийсь знак. Знак, тому що саме ця вистава, на яку ми потрапили, там тема йшла про те, щоб звільнити себе від різних поганих думок, звільнити себе від злості, якось Мотивувати себе на найкраще. І реально ми навіть перед самим театром, перед виставою ходила дівчинка, виходить вона режисер цієї вистави, <clears throat> і роздавала всім папірці з ручками, щоб ми брали і писали все, від чого ми хочемо позбутися, звільнитися. Злість, там, образи і все таке. Я написала, звісно, небагато, не знаю, думала, думала, щось небагато вийшло, але написала. Потім вона ці папірці брала, збирала в валізу, і потім ця вистава навколо цієї валізи, ну, ця валіза була у виставі, і якби начебто вони нас очищували <laughs> від поганих думок, від образ, від злості і таке інше. Дуже цікава вистава, «Кабаре Вільні» називається. Нам з мамою дуже сподобалось, що це <clears throat> театр, який харківський, вони приїхали сюди і вони тут виступають. Дуже непогано зіграли, співали, танцювали. Якщо ви помітили, там жіночка була така дівчинка, жіночка, чуєте, дівчинка була в червоній сукні. Боже, яка в неї фігура шикарна, як вона мені сподобалась, а який у неї голос, я вам просто не можу передати. Тому, якщо ви бажаєте взагалі піти <clears throat> в якийсь театр, на якусь виставу, я вам раджу оцей театр, називається «Кабаре Вільні». Запам'ятайте. Як так вийшло, я дуже хотіла на інше кабаре, ви розумієте, про яке я думаю, що всі знають. Молодий театр, кабаре, але білети, так, щоб купити, це треба заходити, я вже в пошуку вводила, вже все шукала після того, як ми вийшли з залу. Значить, можна купити тільки в молодому театрі, на сайті. І, щоб ви розуміли, ціни там від 3800 гривень, від 3800 гривень білет, плюс, точніше мінус, ви не зможете купити білет на ближайші декілька місяців, тому що вони повністю розпродані. Немає, просто немає. Це тільки через знайомих, або чекати, поки звільниться, хтось здасть, або перепродасть. Ну, це дуже важко попасти. Ну і 3800 – це мінімальна ціна білета. Чому така ціна? Тому що ліцензію вони купляли на те, щоб ставити цю виставу. Головне, що по договору вони не мають права гастролювати, вони тільки ставлять цю виставу в Києві кабаре. От. Чому ще така ціна? Тому що там більше 50 чоловік задіяно і дуже дорогі костюми. Ну, реально дуже крута вистава, судячи з відео з Тіктоку, бо, напевно, я вже і не встигну подивитися, тому що вони ще й всього на 20 концертів Зробили ту ліцензію. Наскільки я читала, і в коментарях, і не тільки, в описі, і взагалі, і, знаєте, дуже шкода, але, можливо, ще якось вони повторять, тому що бажаючих дуже багато, і, ви знаєте, їздять з різних навіть міст до нас, і приїжджають з Одеси, зі Львову, в Київ для того, щоб потрапити на цю виставу. Ну, а ми так купили, знаєте, білети швиденько, побачили слово кабаре і, звісно, що, ну, не потрапили на нього, ну, на те, що ми хотіли, але дуже непогано вийшло, що ми взагалі кудись вибрались. Ми так, знаєте, дуже часто кудись з мамою вибираємось на такі події. Театр — це класно. Я ще хочу на шафу сходити. От, і там Коляденко ставить цю виставу. І ще подумаю, якісь, можливо, є цікаві варіанти. Пишіть назви, можливо, ви кудись ходили, вам дуже-дуже сподобалось. Ми спочатку з мамою сидимо, дивимось, думаємо, ну, напевно, це якийсь розігрів такий, знаєте, зараз почнеться, зараз почнеться, а потім це вже цей розігрів йшов вже годину, і ми зрозуміли, що щось тут не то, щось ми не на те прийшли, але все одно залишились задоволені. Хочу показати вам трошки моєї кімнати, яку я зробила для ефірів під магазинчик. І вчора я принесла ось такий килим з Епіцентру. Брала два, один такий, другий трошки інший, він не такий блискучий, то в Юрину кімнату. Я не знаю, як мені виходити в ефір, в мене взагалі <laughs> сьогодні ми всі лягли в 3:30, тому що над будинком летів шахед. От. Дитину поклали під дверима в коридорі. Трошки почекали, наче все затихло, і потім вже тільки повлягалися. А сну вже й не було, знаєте. Плюс я зараз випила вітамін Д, і я почуваюсь, знаєте, так в мене енергії, ну, більше і більше стає. Зараз ще трошечки, я думаю, що якраз і вийду. Зараз буду вписувати ціни, виписувати. Я вчора ще на закупку їздила, я таке позавозила, дівчата. Я вам зараз покажу трошки. Зараз тільки головне на новий килим не перелити каву, бо я вмію. Так, першим ділом я завезла ось такі сукні з такою, знаєте, крупна в'язка, Туреччина, замочок, вільні. Під ремінь можна, дуже класно буде виглядати. Один єдиний розмір, є кольори. Потім я не втрималась, завезла ось такі джинсові курточки. Я хотіла ще в минулому році. Подивіться, яка краса. Оверсайзні куртки. Я ще не відпарювала їх. Дуже подобається. А вже ж одну собі залишу, бо в мене от джинсовки немає. Ой, є сорочка, але сорочка то таке, знаєте, то не курточка. Потім, <clears throat> а що я ще за... А, сумочки. Я зробила, до речі, ось такі світло собі, заміокульку сюди принесла. І, боже, Девід Джонс, я просто обожнюю. І я ось такі сумочки завезла. Ось такого плану. Подивіться, яка краса. Це по типу, ну, бренд мого рюкзачка. Дуже гарно.
Потім, тут ще мені треба ціни повиставляти, повиписувати коди. Ось такого плану. Колись я дуже-дуже довго шукала ось такої форми сумочки, їх не було. А от David Jones є. Хто просив ось такі сумочки для телефону через плече, є така біла, є коричнева. У мами моєї біла, до речі. <clears throat> Дуже зручна, задоволена. Мені подобається фурнітура цього виробника, неймовірно, як по маслу все їздить, дуже класно. Ще на пробу ось такий варіант сумки взяла, там ще є кольорові. Якщо що, буду їздити, брати. Дівчатам, хто бажає, мені дуже прям подобається сама форма, вона вмістка така, і тут наче, бачите, під тканинку зроблена, але це не тканинка. І взяла на пробу ось такого плану. Моделька цікава, зараз відкрию. Ой-ой-ой. Мені ця моделька сподобалась для практичних дівчат, хто любить носити багато, знаєте, і щоб воно було гарно. Значить, зараз я зроблю ремінець тут. І вона, хтось, бачите, це не ми. Хтось робить ремонт, але це не ми. Не ми. Тут такий широкий ремінець. Я дуже хочу займатися сумками. Я так їх люблю, ці сумочки. О! Отака моделька. Тут приємна тканинка, вона незрозуміла. І не замша, і щось таке дуже приємне, як масло на дотик. Тут відділення, тут відділення, замочки всі дуже гарно їздять. Тут відділення теж всередині. Ціни ще не ставила, не знаю, скільки буде коштувати, дівчатка. Ну, знову ж таки, буду намагатися як приємніше ставити ціну. І по боках ще ось такі є відділення. Ну, прям дуже подобається ця моделька. Вона в такому молочному кольорі, беж, і є ще такий верблюжий колір. Я думаю, дівчатам сподобається. От хто от на ефір буде заходити, буду пропонувати. Тут тканина дуже прикольна, її, я так розумію, можна просто серветкою відтирати, і все буде з роками виглядати як нова. Я ж вам хотіла показати пальто, це не з магазину, дівчата, ще раз уточню, бо така ціна, знаєте, таких цін навіть на закупках немає, це просто супер якась акція, знижка, з ним все ок, це нове пальто, пуховичок такий, як ковдрочка. Сінсеві, просто мама залізла, побачила акцію і захотіла взяти. Взяла мені собі і один розмір, щоб виявити, який їй краще, от один залишився емочка. Я зараз одягну і давайте я переверну ось так камеру, бо воно довге. Воно от у мене метр 68 вже зріст. <clears throat> Побачите, як на мені виглядає.
Мені тут дуже подобається те, що воно легке. Воно навіть на нашу зиму зараз, воно без питань можна на зиму. Капюшон такий пухкенький, застібається все. Дівчата, 700 гривень. Без націнок, бо ми ж купляли в магазині. Як купили, так і продаємо. Хто може бажає. На OLX виставляти не хочу, тому, можливо, у вас є бажаючі або ви бажаючі. І отак от вставлю вам, як це пальто виглядає. Знизу дві собачки застібаються і розстібаються знизу. Також по боках ось такі на кнопках є частини, розрізи, кишені. Вони не супер глибокі, але ну, зручні. До речі, якась штучка. Ага, це вологу збирати. Сам по собі пуховичок дуже непоганий. Я зараз підпишу, скільки обхват грудей, яка довжина. Рукавчик у мене, ну, стандартний 62 см, взагалі я речі підбираю, ну, там плюс-мінус. Теж рукавчик тут іде. А, я вам замір зроблю, тут не регланчиком теж зроблю. Капюшон не відстібається. Чи відстібається? Ні, не відстібається. Ось такий капюшон. От хто бажає, будь ласка, є один. Хто перший напише, тому я зразу відправлю. Можу собі на заміну <laughs> залишити. Я в такому ходжу, мені дуже подобається. Я собі Ельку залишила. От чогось Ельку залишила, він більший, наче мені. Не знаю. Я собі Елічку залишила. А це Емка. А зараз я сиджу, намагаюся завантажити влог, і мене вже третій раз не пропускає YouTube повністю відео, тому що <coughs> музика не підходить там, музика з авторськими правами. І зараз я буду вже четвертий раз це все вигружати. От, і сподіваюся, що в цей раз вже пропустить. Може, я просто голосом своїм якось озвучу замість музики. Можу сама наспівати, дівчата, можу сама наспівати. Якщо <laughs> тільки звук вимикаєте, якщо бажаєте, можу підспівувати. Привіт, у нас вже наступний день. Я вчора проводила вечором ефір, не виходила. Сьогодні, оце в обід ще провела перед поїздкою якраз до стоматолога. Зараз їду спочатку до мами, потім ми з нею разом до стоматолога. Так цікаво, дівчата, у мене, вибачте за такі подробиці, але думаю, цікаво. Така цікава тема, знаєте, жесть. <laughs> Затягнулась, ясно затягнулася. З ясен торчить кістка. Не зуб, бо лунку він показував, зуба нема, пуста. Кістка від челюсті торчить. Я не знаю, що робити. Ріжу язик. Вона шатається, кусати на те місце, звісно, нічого не вийде. І через цю кістку не знаю, чи заховається вона, чи її треба витягувати. Хай дивиться сьогодні. Просто, можливо, у когось таке було. Ну, типу, зуб вирвали, а біле торчить кістка. Наче зуб. А ну, то не зуб.
Я не знаю, щоб потім нарощування не робити кістки, тому що це додаткові гроші. І поки своя є, не знаю, може вона якось приживеться. Будуть кісточку витягувати, анестезію будуть робити ще. Всім привіт! У нас взагалі наступний день. Я вчора повернулася від стоматолога. От, що він мені робив? Виходить, що коли не просто видалення, а йде операція, плюс кіста і все таке, то може бути таке, що кістки, я так розумію, не зубу, а саме кістки, які навколо зубу, які роздроблені були, вони з часом вилазять. Знову ж таки, може комусь неприємно це слухати, це така інформація, щоб ви знали на майбутнє, можливо, у когось така проблема буде. Так от, треба буде, як тільки ви їх відчули, треба йти до стоматолога свого, він там все буде чистити, видаляти ті кістки, зняли мені шви, а вже ж робили мені укол для того, щоб я нічого не відчувала, бо це було дуже боляче, і коли вже укол відходив, це було <laughs> неймовірно боляче, я знову пила обезбол. І ви знаєте, я думала, що я вранці прокинусь просто, ну, з неймовірною болью тут, от, там, де був зуб, так, що в мене буде півлиця боліти, але ні, все нормально. От просто сьогодні, я не знаю, я дуже така вимотана з цими зубами. Я взагалі нічого не відчуваю, тобто воно вже скоріше затягнулося за цю ніч, без швів, шви просто не давали затягуватись нормально. Вони такі були, ну, можна сказати, грубі, там вузлики, і все, ну, як вони зашивають. От. Без швів все швидше затягується, тому я сподіваюся, що через тиждень взагалі буде все нормально, але він сказав через 10 днів до нього приїхати на огляд і подивитися, що там та як там. Отакі справи. Сьогодні Юра у мене вдома, півдня працював за комп'ютером, зараз звільнився, взяв Владислава і пішов на двір з ним. А я за цей час хочу приготувати що? Суп з фрикадельками, Владиславчику кульками. Він любить кульки, тому зараз буду готувати. На цьому влог буду закінчувати. У мене влог такий знову зі шматочків вийшов. А наступні влоги, я теж сподіваюсь, будуть виходити. <laughs> Очікуйте на каналі. Дякую всім за коментарі, всіх читаю, по можливості всім відповідаю. Дякую за ваші сердечка під відео. Дуже-дуже приємно. Я вас всіх міцно обіймаю. Всім до нових відео. Пока.